А я думаю, куди всі м'ячі подівалися? А дівушки собі поникали, поки всі ходили, в будки спрятали. А коли їх закрили, пожалуйста, три м'яча в наличии у нас есть. Будуть гратися, да, доця? Молодці, запасливі. Ліза воно вже грається, доїдає, вернее, м'яч. Лайза охороняє, а доця не пойми, що хоче. Сніжинка наблюда. Білка ось у кар'єрні, це вже вечоріє. Збираюсь додому, всі нагодовані. Оці вигульщиці свободні тут. Ці собі приготували розваги. Зараз буду малих цуценят годувати. А ці красавиці хвостиком махають. Ліза. Сніжинка, що? Чого м'ячі не позахватували? Тепер все, нету м'ячей. Щас ще принесу партію м'ячів. Білочка, ти зараз полізеш під вольєрчик, да? Ховатися, спатки будеш. Будочки тобі не підходять по статусу. Ти у нас з кар'єру, по генетиці в тебе жить під вагончиками, батьки так заповідали, да? І ти так і живеш під вольєром. Куча теплих будок з соломою, з одіялами. Все, Мішаня наш ходить з дівчатками. Зараз всі закриті, повторюсь. Ой, ці сирени, сирени. Добре, що хоч на сирени вони не дуже зважають. На вибухи то зважають, а на сирени не особо. Все. Всім спокійного вечора, тихої ночі. І нам також.